Пане поліцейський, ви мене зупинили?
Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Третій відділ Рівненського Т Ц К та С П вас турбує. Майор Філіс, пред'явіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи або резерв плюс, що вам зручніше?
Нічого, я хочу з поліцейським поспілкуватися. Який мене зупинив?
Це для перевірки все одно документ. Це буде швидше для вас і для нас. Ми перевірили, де ви собі поїхали. Ми побажали вам щасливої дороги.
Ні, мені, мені не цікаво.
Е, Позвоніть працівника поліції, хочу спілкуватися. Одну хвилинку.
Поліцейський! Ну ви мене зупинили, ей! Ви ж мене зупинили? Я буду спілкуватися тільки з вами. Тільки з вами. Добрий день.
Я поліцейський офіцер громади, моя фамілія Друзюк, звати мене Тетяна, капітан поліції. Скажіть, будь ласка, що у вас сталося?
Мене зупинив поліцейський, щось не підходить навіть до мене, не хоче зі мною спілкуватися.
Так. Поліцейський? А, а чого він?
Ну так?
Може...
Я не знаю чого. Він же мене зупинив, я ж хочу його запитати, що він мене зупинив.
Дивіться, тут е, створили блокпост у зв'язку з тим, що е, буде відпрацювання е, Т Ц К місцевого. Розумієте, вони перевіряють е, документи.
Це, це в рамках закону.
Перепрошую.
Це в рамках закону.
Е, ну, як вони пояснюють, що в них є навіть є тут е, розпорядження.
А ви, а ви розбираєтесь в законі чи ні?
Да, да, трошки да.
А от цей пан поліцейський має право мене зупинити?
Е, ну, в залежності, яка підстава в нього має бути.
От я ж хочу це спитати, він же мене зупиняв.
Дивіться, згідно закону України про національну поліцію, у нас є тридцять п'ята стаття, так?
Так.
І там є підпункти. Одна із підпунктів може ну, означати, що особа, яка може бути е, притягнута до адміністративної або кримінальної відповідальності.
Які? Тоді є наявна інформація, що ця особа створила, спричинила, да, таку.
Е, з причини дорожньо-транспортної пригоди.
Ну.
Або кримінальне правопорушення та адміністративне. Розумієте?
Я розумію, але це має мені пояснити той поліцейський, хто мене зупиняв, правильно ж?
Ну, я розумію вас, але я...
Так чи ні?
Так, я з вами згідна, так.
Ну так і давайте я хочу поспілкуватися з ним.
Ви хочете принципово з тим поліцейським?
Я просто не бачу далі. От я зараз бачу порушення моїх прав і свобод.
Так, так, так.
Ви ж захищаєте мої права і свободи.
Так, звичайно.
То давайте захистимо зараз мої права і свободи. От ви, ви, от цей поліцейський, він їх порушив.
Вам потрібно? Так.
Він має обґрунтувати, що він порушив законом.
Я ж вам обґрунтувала, чому так сталося.
А ви, у вас телепатія, ви знаєте один одного, що про що?
Ні, чому? Я просто розумію, чому я тут стою, та й все. То я через це пояснюю вам.
Ну, що поліцейського, можливо, є наявна інформація, що я став порушником адміністративних якихось.
Так. Так. Або, так, адміністративне, ну, я сказала кримінальне або адміністративне.
А звідки ви це знаєте, що він це про це знає?
Це треба перевірити інформацію.
Він мене...
Дивіться, я зараз вам поясню.
<laughs> Ні, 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 там не так пишеться.
Давайте. Ні, повністю вам сказала.
Ви, ви зараз перекручуєте.
Ні, я вам сказала те, що стосується зараз нас. Я ж не, до вас не зупинила, що ви там не є інформація у мене, що ви створили дорожньо-транспортну пригоду. Я сказала, так, на це послала.
Ну, ви ж на це послалися.
Або особа, яка, або особа, яка підозрюється у вчиненні кримінального або адміністративного правопорушення. Я аргументую зараз.
Так, на, на чому, на чому може бути а, а, ґрунтуватись підозри?
Ну, дивіться, я за Кодекс України про адміністративне правопорушення.
На чому можуть ґрунтуватися підозри?
Зараз вам, я зараз вам скажу.
Да, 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 кажи.
Є стаття двісті десять прим. один. Там є порушення мобілізації. До вас працівник, так як я цієї статті і розгляд не проводжу і не притягую до вас до адміністративної відповідальності, до вас підійшов працівник Т Ц К. Ну, він би мав вам представитися.
Тобто, по вашій логіці, якщо в поліції існує корупція, ну, наприклад, ми ж знаємо, що корупція, ми ж новини бачимо, то я можу взяти, ну, не я, може там Д Б Р приїхати до кожного поліцейського, заарештувати його і зробити розслідування.
Так. Так. Чому? Добре. Так. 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 Я ж вас не притягую і не проводжу розгляд справи, правильно?
А що ви робите?
Якби я вам...
Ви мене зупинили, ви обмежили мої права і свободи, у вас немає ніякого обґрунтування законного на це.
Так.
Ви кажете, що можливо я можу бути порушником.
Дивіться. Я з вами тут згідна.
Так само, можливо, і ви можете бути порушником.
З вами згідна, да, тому що...
Тоді така логіка не працює, вона не є законною.
Скажіть, будь ласка, вам принципово, щоб цей працівник поліції до вас підійшов і обґрунтував вам ваше...
Мені принципово, щоб зараз а, не порушились мої права і свободи.
Так. Так.
Оце принципово. Вони зараз порушуються.
В чому?
Мене обмежили, він мені сказав встати. Я як законослухняний громадянин, я став, але він навіть до мене не підходить.
Ви зупинилися, так.
<laughs>
Але до вас підійшли працівники Т Ц К, попросили.
А до чого мені тут працівники Т Ц К? Я не військова людина, щоб я мав справу якусь з працівниками Т Ц К, які є військовими.
Я з вами згідна. Вони перевіряють документи, чи ви є, чи ви є військово або, або військово зобов'язані, або...
Дивіться, для того, щоб перевірити мої документи, мають бути повноваження у когось.
Скажіть. Так. З вами погоджуюсь, так.
А для того, щоб мене зупинити, має бути законна підстава.
Має бути підстава. Так.
Поки що немає законної підстави мене зупинити. Не існує. Я катаюсь, я вам скажу, я записую контент, у мене є в Тіктоці, жодний поліцейський мені з закону не довів ні разу, що у нього є законна підстава.
По всій Україні. Ні, будь ласка. Ні.
Ми стоїмо, спілкуємось десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин.
Так.
Жодний поліцейський мені закону не показав. І я жодного разу не показав нікому документи, спокійно поїхав.
Я ж вас не вимагаю документи. Ви просто попросили працівника поліції аргументувати ваші права, чому вас так...
Я ж вам ґрунтую, зараз обґрунтовую чому?
Так, ми з вами спілкуємося.
Тому що, ну, до мене ж підійшов Т Ц К, ваші документи мені одразу.
Так. Так.
Ну, я кажу, чекайте, мене ж зупинив поліцейський, давайте ми спочатку з цією превентивною дією розберемось, чому він мене зупинив. Тому що якщо ця превентивна дія незаконна, всі інші дії будуть незаконні. Ви ж це знаєте.
Я знаю це.
Ну, так от. Що ми робимо?
Ну, що я вам скажу, що ми робимо? Чоловік не покаже документи.
Та хай приїжджає, дай громадянин. Йому весело, війна на дворі, йому таке.
Ні, таке, знімаємо, в принципі.
Хай. Просто перевірити, ми робимо свою роботу.
А вам не весело?
Мені зовсім не весело, бо я там був, я це все бачив. І коли, і коли мені розказують, як правильно, як неправильно, я це все пережив. Я не одного побратима витяг, і мене так само витягали.
І що?
Розумієте? І мені розказують, що конституційно, що не конституційно, коли ви ж не розкажете е, сепарам, що це не взагалі не по міжнародному праву вони сюди не мали би йти.
І, ну, і... Але дивіться, якщо ваш побратим, якщо хоч один ваш, послухайте мене, хоч один ваш побратим помер, то я думаю, що він...
Ну я все, питання. Да. Я... Не один. Не один.
Ну, по- ну дослухайте, я, я вам кажу, а мені теж не треба розказувати, а ви мене послухайте, якщо хоч один помер, ну послухайте, ну так дослухайте, що я кажу.
Я, я цей. Я вам кажу, мені не треба розказувати, я кажу, що не один. І, ми, і мені, і мені це... Вот. Все, проїжджайте, гарного дня вам. Не один, не один. Не помер, загинув. Загинув. Не, він не один.
Якщо хоч один загинув, то він загинув для того, щоб тут не порушались мої закони.
Він загинув для того, щоб ви, щоб ви вільно пересовувалися.
Щоб не порушувались мої закони, закони, щоб не порушились.
Але, на жаль, на жаль, ви,
І моя права, мої права і свободи, щоб не порушувались. От за це вони там помирають.
на, на жаль, я чесно скажу, я, я, я йшов туди за дружину, за дітей, не точно не за вас.
А не за те, щоб потім кожний, а не за те, що потім...
Я думав, що такі, як ви, станете по опліч разом з нами і будете захищати.
А що ви взяли, що я не стою?
Ну я ж не знаю, ви, поки що, поки що ви тільки затримуєте.
А що ви... Ну так не знаєте, що ви порушив. А не знаєте, що ви порушив.
Ми, ми ж не порушуємо, я просто казав.
Ну як не порушив? Я зараз тут стою вісім хвилин і мені розказують, що не мають на це права.
Все, гарного дня вам, проїжджайте. Проїжджайте, щасливо вам.
І так завжди це робиться.
Щасливо, проїжджайте, гарного дня вам.
Пані водій, гарного вам дня.
Розказуйте. Ладно, дякую. Гарного вам дня. І не порушуйте більше права і закони. І твої побратими помирали не за це, щоб тут стояли і кошмарили людей.
І точно так само мої побратими.
Да, і мій брат рідний теж помер не для того, щоб тут, щоб тут стояли люди, розумієш, і порушували закони.
Я так прийміть мої співчуття, все тоді. Якщо щось ми не порозумілись, то вибачайте. Все, гарного дня.
Так ви це робите постійно, ну постійно.
Та то не тільки ми робимо. Це наша робота, ми мусимо це робити.
Та це не ваша робота, не ваша робота.
А чия це робота? Давайте ви станете, будете, е, по, поможете нам зробити це все гарно.
Да не ваша це робота.
Ми тільки при, це все будемо тільки вам дякувати.
Да хто мене послухає, щоб зробити це все гарно? Все гарно зробити, це не, не стояти і не і порушувати закон.
Розумієте, е,
Або якщо ви зупинились, ну запитати вічливо людину і сказати, не хоче, не хоче.
е,
А не кошмарити, і потім ми бачимо, як буси запіхують людей, ламають, б'ють і, і, і взагалі роблять безлад.
ну, ну, є, ну таке, таке робити, звісно, не можна запитувати.
Ну, яке, яке ставлення може бути у звичайної людини до...
Ну, дивіться, ми ж до вас не сказали, ми навіть вас не, не назвали кимось там, не на ти навіть, все на ви культурно.
Да, культурно.
До, до вас є якісь, чи до нас якісь питання?
Да, вообще, дивіться, у мене ніколи не було, щоб до мене не культурно.
Просто у нас, у нас відпрацювання, ми перевіряємо ці всі документи.
Але ж ми знаємо, ми ж знаємо, як стається він.
Ну, то не тут же стається. Ну, ви ж це, ви це тут не побачили, я думаю, надіюсь.
Ну тут я не побачив поки що.
Все, гарного дня, проїжджайте, ми будемо далі працювати.
Гарно.
Щось вони мене все більше і більше. Ну, контент зняв. Але думки мої вони почули, розказую.